Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Уже знайома багатьом тема — це шруси на мотоцикл М Т Дніпро Урал К сімсот п'ятдесят. Ось такий шрус, з'єднаний з вихідною вилочкою коробки передач мотоцикла М Т. Внутрішня частина до нього. Далі ось такий вал, уже зварений, проточений в центрах, смазка та пильничок, та вал ось такої довжини. Це заказали різні люди. Хто хоче яку довжину, таку можемо зробити по бажанню клієнта. Хто бажає замовити ось такі шруси, вали, демпферні диски зчеплення, будь ласка, звертайтесь до мене за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу, до побачення, ставте лайки та обов'язково підписуйтесь на мій канал.